Тут у мене основна частина медалей за олімпіади з математики та олімпіади з фізики.
А поруч ще одна колекція медалей та кубків. Це вже, каже Володимир, нагороди із танцювальних фестивалів.
Я почав займатися танцями з 4 років. Спочатку це були спортивні танці, а десь із 10-11 років я вже пішов на народні танці. І це був правильний вибір, тому що мені, напевне, найбільше подобаються все-таки народні танці.
Тренування та виступи чи не єдине, говорить, на що вистачало часу після навчання.
В середньому в мене за день я витрачав на виконання домашнього завдання години 3-4.
Працював, додає, і на уроках.
Це десь мої зошити десь за 3 місяці. Тут зошити з усіх предметів. Я десь ось списував один зошит на 96 сторінок десь за тиждень, якщо це такий предмет, як алгебра.
Як цьогорічний випускник, розповідає, готувався до національного мультипредметного тесту. І хоча в своїх силах не сумнівався, та результатам, каже, здивувався.
Я натиснув кнопку «Завершити тест» і побачив нарешті бали. Я так одразу так подивився так трошки, і я зразу зрозумів, мені, звичайно, це не повірилось, але я зрозумів, що це 4200.
Це ж підтвердили і офіційні результати. Володимир набрав по 200 максимальних балів із української мови, математики, історії та фізики.
Я отримував привітання від усіх моїх друзів і від усіх вчителів.
Те, що його зусилля не були марними, каже, тішиться і сам, бо ж має мотивацію.
Мені завжди подобається розвиватись. Я не хочу стояти на місці, тож я до цього всіляко йду.
Та попереду, додає, черговий важливий етап у житті – вступ до одного із столичних університетів.
Моя майбутня професія буде, звичайно, пов'язана із технічною спеціальністю. Це може бути інженер, інженер-конструктор.
Про свої результати Володимир першим розповів батькам.
Дар мови пропав, так. Ми мовчали, ну, зраділи.
Секрет успіху Володимира у його наполегливості, каже батько хлопця Роман Савраненко. Адже доводилося пильнувати, аби син не навчався вночі.
Сказати, що хватить вже вчить, давай відпочивай.
Разом з батьками, додає Володимир, підтримували і вчителі. Хлопець-випускник Черкаського фізико-математичного ліцею. Сьогодні вперше після оприлюднення результатів тестування бачиться із вчителем історії та директором.
Це величезне досягнення, надзвичайне досягнення, тому що 4 предмети здавати дуже важко. Плюс це доля, правда, я скажу, що і везіння, тому що багато людей готувалося достойно, але, відповідно, от тільки одиниці змогли зібратися і от безпомилково пройти, відповідно, національний мультипредметний тест.
Досягненням Володимира, додає вчитель історії Іван Десятніков, не здивувався.
По-перше, виконували сумлінно навчальну програму. Потім в кінці навчального року виділили час на підготовку конкретно до НМТ.
Підтримка вчителів – це одне з найголовніших.
Попереду переїзд до Києва, каже Володимир, та на гостини до рідного ліцею повертатиметься. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.